Вірабхадрасана 2 або поза воїна 2. А ми і першу не робили. Що першу спочатку не розібрати? Давайте першу розбирати. Virabhadrasana1 або поза воїна1. Робимо. Заходити в неї можна з будь-якої зручної вам пози. Часто ми робимо це з собака дивиться вниз, але так як ми просто розбираємо, відбудовуємо наші положення, то підійде, можливо, тадасана. Ми стоїмо в тадасані і однією ногою робимо крок назад. Підкручуємо таз, втягуємо коліно задньої ноги. Кут в коліні передньої ноги 90 градусів приблизно. Коліно розташовано над п'яткою і не завалюється всередину. Можливо, направте навіть коліно своє трошечки назовні. Стопа міцна. Стопою ми наче зачіпляємося за килимок. Вмикайте пальці ніг і плюсну під пальцями. Тобто оця подушечка під пальчиками, вона також має бути притиснутою. І ви, напружуючи пальці, підтискаєте під себе килимок, піднімається трохи купол стопи, і м'язи на стопі також напружуються. Отже, стопа зачепила килимок, коліно над п'яткою, дивиться трохи вперед або трохи назовні, не всередину, кут близько 90 градусів в коліні, таз підкручений. Оце дуже такий цікавий, важливий момент, бо часто ми забуваємо підкрутити таз, скоротити м'язи живота. Ніжка задня, та що позаду, дивиться п'яткою назад і коліно втягнуте. Кісточка клубова дивиться вперед, не вбік. Плечі лопатки опускаємо вниз, руки піднімаємо вгору і тримаємо плечі приблизно біля вух, підборіддя підтягнуто у напрямку яремної впадини. Дихаємо. Вірабхадрасана 1 або воїн 1. В деяких традиціях ви можете зустріти положення ноги, ось, яка позаду розташована, ось таким чином буде. Тобто стопа буде трохи, трохи по діагоналі. І ось таким чином буде виконуватися перший воїн. Але я в своїй практиці використовую положення закритого тазу. Мені так видається більш безпечним, більш коректним. Але можете зустрічати В хатха-йозі, можливо, в аштанга, не буду точно стверджувати, в яких напрямках явно, але зможете знайти таке. Я пропоную вам все-таки дозакрити таз і підкрутити його. Вірабхадрасана 1. Практикуйте з користю і задоволенням. Намасте.